Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Свій влог я розпочинаю із прибирання на кухні, яка у мене була, чесно кажучи, трішки у жахливому стані через е, саме цю плитку, тому що вона світла і будь-який бруд, жир, все на ній дуже добре видно, на відміну від е, оцієї темно-сірої плити. Але так як це робоча поверхня, я її постійно протираю, вона в мене чиста. Я вже не могла дивитися на е, ось цей жир, який весь був на плитці, і змусила себе все це відмивати. Так як я постійно знаходжуся на кухні двадцять чотири на сім, щось е, готую, випікаю, то, звичайно, що вона в мене не може бути в ідеальному стані, я її ніколи і не відмиваю до ідеального стану, тому що тільки но зробиш одне, завтра вже розпочинається інше. Мені здається, що ідеальна кухня буває тільки у тих, хто реально на ній нічого не робить. Також протираю усі гачки, роблю все дуже швидко на відео, проте в житті це дійсно зайняло певний час. Але не стільки того часу я витратила на прибирання, скільки мотивації необхідно було набратися, щоб приступити до цієї роботи і не відкладати її ще на наступний день. Необхідно було себе мотивувати чимось. Ну, я так і зробила, адже знала, що потім ми поїдемо в магазин, можна буде трішки пройтися, придбати собі щось, трішки провітритися, що дуже важливо для таких домогосподинь, як я, які постійно сидять вдома двадцять чотири на сім. Що я можу сказати? Також ось цей посудник припав мені до душі, і я вирішила його залишити чистеньким. Біля плити була зовсім інша картина, і там мені довелося трішки попотіти, як то кажуть, тому що жиру було набагато більше. Хоча я не так часто щось смажу, так як майже завжди е, я запікаю чи котлети, чи м'ясне. Тобто все відбувається дуже рідко, я маю на увазі якесь смаження, але тим не менш все одно бруд є. Також вимиваю плиту, хоча вона в мене і так була чистенька, проте, щоб поставити таку вишеньку на торті, і складаю тарілки. Посуду у мене небагато саме на кухні, тому що я вирішила зберігати тільки те, чим ми дійсно користуємося, а все інше в мене сховане. Ну і, власне, ось як я впоралась, все відмила, все чистеньке, все блистить, хочеться готувати на цій кухні. Єдине, що необхідно оновити шви, зафугувати знову білою фугою, і тоді буде точно все ідеально.
Відмивала я кухню ось цим засобом, дуже він мені подобається. Замовляла е, в інтернеті його, це якийсь італійський засіб, ним е, і посуд приємно мити, і е, відмиває все чудово. Ну і також дуже зручний дозатор, що не менш важливо. До духовки в мене руки дійшли, проте відмила я її на відсотків шістдесят, тому що все одно на неї необхідно витратити набагато більше часу. А так як я постійно все випікаю, то не знаю, чи є сенс це робити. Також а, вимила холодильник, мікрохвильовку, ну і своє найнеулюбленіше місце на цій кухні – підвіконня, яке постійно замурзане. Хочеться, щоб тут була плитка якась гарненька, щоб можна було легко все прибирати. Я сподіваюся, що в майбутньому чоловік все зробить. Ну і, власне, ми вирушаємо до магазину. Хочу вам показати своє здивування. В А Т Б продаються цибулини різних квітів. Наприклад, ось ця суміш нарцису, також ось такий гіацинт. До речі, дуже цікаво, я зацікавилася, але не купувала. Напишіть в коментарях, чи ви наважувалися тут щось купувати для свого саду, для свого квітника. Ось такий тюльпан навіть. Мене постійно обманювали з цими кольорами, тому я вже і не довіряю цим продавцям. Вони тобі говорять одне, а по факту виходить зовсім інший колір. Також в копієчці я надибала на ось такі каструльки, але е, яку я купила, покажу вам згодом, в іншому магазині обрала. Всім рекомендую придбати ось таку. В мене вже <laughs> схожих таких дві, в них дуже класно все готувати, нічого не підгорає і дуже легко вони відмиваються.
А, якби <laughs> в мене не було досвіду, то я би е, обрала ось такий тип каструль, але, скажу чесно, вони зовсім не практичні, тільки естетичні, от і все. А ми обираємо, дівчатка, практику, тому що ми вже на досвіді і обминаємо усіляку ось таку кераміку. І е, я знаю, що ці магазини, як Аврора, Копійочка, вони заманюють нас своїм естетичним виглядом. Але чи це практично, необхідно дуже добре подумати. Ось, наприклад, така тарілочка. Вона мені дуже сподобалась, але я розумію, що я її не буду використовувати щодня е, і навіть дуже-дуже рідко. Всякий мотлох, непотріб збирає свою увагу, але мені поки що це не потрібно. Ну, принаймні до того моменту, поки я не знаю, чи в нас народиться хлопчик чи дівчинка. Тоді життя стане дійсно цікавішим і заграє новими фарбами. Ось такі гарні заколки я надибала. Ну і я прийшла по дозатор для мила. Собі я обрала ось такий, звичайно ж, в своєму улюбленому блакитному кольорі. Коротше, я максимально задоволена тим, як я прибрала, тому що навіть тепер оці поверхні, плитка, вона вся блистить, чистенька. Е, все вимила, відмила. Тут в мене стоїть тісто на піцу. Я так прикрила. Друзі, ми були в А Т Б і в Копієчці. В А Т Б я собі придбала ось таку емальовану каструльку, е, тому що мені потрібна була саме ось така висока, глибока. Здається, що вона на чотири літри. Далі, це я купувала в Копієчці кориця мелена, мак для випічки. Е, також це в А Т Б два бурячки. Е, далі в Копієчці взяла ось такий брів і формочку для запікання, тому що ті, що в мене є керамічні, вони дуже важко відмиваються. А ось ця за сто гривень коштувала, така класна, металева, то я думаю, якраз буде там якесь м'ясо випікати чи щось дрібне, якусь запіканку робити. Так, це соус на піцу. Далі гречка, цукор, масло, ось таке, маргарин. Далі е, також взяла в Копієчці ванільний цукор. Е, я взяла сочевицю для того, щоб зробити суп. Я дивилася е, такий турецький супчик з сочевиці. Суп-пюре роблять. То я хочу спробувати. Ну, до речі, вона доволі дорога. <laughs> п'ятдесят з чим-то гривень за е, п'ятсот грам. Далі Ось такий сир по акції е- <laughs> на приготування. Знову молочний е- такий десерт на випічку взяла по двадцять дві гривні, здається. Сметана, капуста на борщ. Е- всі рекомендували мені ось такий набір для супу з червоної риби. До речі, напишіть в коментарях рецепт, як ви готуєте цей супчик. Е, він недорогий, цей набір. Буду пробувати готувати. Так, це консерви, арахісова паста. Це Саша щось собі купив, я не знаю, що це таке. А, це точилка. Далі в копієчці взяла ось такі пакетики для сміття, йогурт і е, сік. А це сік <laughs> якийсь в копієчці ми взяли на пробу. Не знаю. Остап відмовляється пити будь-які соки. Ну, тут більшість все мені на випічку йде. Маргарин, масло, цукор, оце на випічку, <laughs> на випічку, е, до борщу. Це також на якісь десерти, щоб щось випікати. Тому така от розпаковка, такі от справи. Але я задоволена цією каструлькою. Дуже сильно вона мені подобається. Можна буде тепер всіляке різноманіття готувати, тому що в мене емальована каструля тільки така величезна. На десять літрів, такої меншої в мене немає. Саме такої високої. Так, в копієчці я ще купила ось таку прихватку, тому що мої вже зіпсувалися. В рожевому кольорі губки, як завжди, велику упаковку цих серветок універсальних. І так як я і говорила, ось такий дозатор для мила, тому що оце пластикове чудо мене вже дістало, тому зараз буду переливати це все діло. Так, це Саша купив інгредієнти на піцу, сир, такий соус, бургер якийсь. Коротше, я хотіла тартар, але в нас його немає, напевно, такий з паприкою копченою, помідорки і е, ковбаску, ось таку салямі він взяв. Друзі, як би я не старалася, тісто для піци в мене все одно не виходить на всі сто, хоча цього разу воно вийшло дуже смачним, хрумким і чоловіку сподобалось. Як завжди, йому усе подобається. Ну і я е, цьому рада. Використовую усі соуси, які він придбав.
І швиденько, на швидку руку роблю цю піцу, тому що я її задумала, вже заколотила тісто. Знаєте, як от зранку щось придумаєш приготувати, тісто е, покладеш, щоб воно підходило, а чи в тебе буде мотивація до обіду або після це готувати чи ні, це вже такі справи, тому що тісто ж вже готове, необхідно робити, тому хочеш не хочеш, готуй, тому що не будеш ти викидати, власне, продукти, які ти витратила на це все. Також на днях готувала рогалики із трьох інгредієнтів, рецепт є на моєму каналі. Цього разу я використала маргарин, сметану та борошно. Ну і ось такі були е, рогалики, і ось таке було печиво, тому що я також печиво готувала з шоколадом. Остапу дуже сподобалося. Але, що хочу сказати, начинку я купувала в А Т Б, і вона мені дуже не подобається. Краще купити, е, звичайно, в такій е, квадратній коробці, тому що е, та, що продається в А Т Б, вона взагалі ніяка і по смаку, і е, випічка з нею виходить, якщо чесно, не дуже. Мені дуже хотілося якогось тортику, шоколадного, з кремом, але я не хотіла витрачати на це час, тому я вирішила, що осінь сама підказує мені, що необхідно приготувати сінабони. Тепер їх офіційний пік слави, можна так сказати, тому що ці сінабони, вони всюди. Я швиденько зробила тісто, все розкатала, намастила вершковим маслом, посипала цукром з корицею і поставила випікатися свої сінабончики. Чому я вирішила зробити саме їх? По-перше, начинка мені подобається, по-друге, я дуже люблю саме крем з цими сінабонами, який я роблю з сметаною та цукровою пудрою. Виходить дуже смачно. Я вирішила, що мені замало солодкого, тому я зробила не просто крем, а побачити, що далі.
Все це діло я вирішила зашліфувати шоколадкою з карамеллю. Просто її натираю зверху. Сінабони вийшли просто неймовірної смакоти. Навіть не можу описати, які вони були смачні. Ми вже, звичайно, впоралися, все це з'їли. Нагадую, що я показую приготування в цьому влозі не за один день, а за декілька днів, тому що деякі підписники думають, що ми переїдаємо і що це все готується на один раз. Запевняю вас, що в мене немає стільки фізичних сил, ні мотивації, ні бажання, щоб стояти на кухні стільки часу і готувати таку велику кількість їжі. Також в мене були крабові палички, я їх нарізаю. Не знаю, звідки в мене взялися в морозильній камері крабові палички в такій великій кількості, тому що я їх <laughs> нарізала не всі. Я вирішила, що їх зірковий час також настав. Натираю сир, мені вже набридло готувати котлети, тому, так як в мене був фарш, вирішила просто зробити лаваш, запекти. Томатна паста, тертий сир, крабові палички, трішки кукурудзи. Взагалі можна додавати туди все, що завгодно. Ну і зірка нашої страви – це, звичайно, фарш. Все це діло я не затягувала і швиденько зробила, щоб всі були задоволені, і Сашко мав також що взяти на роботу.
Хочу також показати, що я надибала в А Т Б. Нарешті нормальні книжки. Ось така серія. Отутушки-забавлянки. Тут дуже гарні деталізовані сторіночки, різні віршики такі, щоб читати малечі. Хоча я не дуже люблю книжки з оцими очима, тому що Остап їх дуже швидко е, руйнує. Дуже гарні. Звичайно, що я не могла пройти повз оцієї машини. І це вже його улюблена книга з машинами. Він її переглядає постійно. Гляньте, як все гарно зображено. І ось така книжка «Хто як говорить». Тваринки тут різні. І він тримає... Не можна так робити з книжкою, Остапе? І отакі утішки також. Різні пісеньки. Але не скажу, що йому дуже цікаві ці книжки. Найцікавіше це оця, правда, Остап? Тримай. Ми вже люди на досвіді, тому я відварюю гречку. Яйця в мене варяться. Щось ми зачастили з подорожами останнім часом. Ось я вже все розвісила, свій інвентар. І хочу ще прикупити ще одну таку баночку тільки для цукру, щоб воно в мене стояло на цій поверхні і було дуже зручно. До речі, дозатор я вже поставила, ось такий ще мені необхідно придбати у ванну кімнату. Прикольний. Тут також я поки позамітала. Ще мрію докупити одну подушечку сюди. Е-е, сохне чохол на диван. І транспорт Остапа я вирішила не, не ставити тут, а під стіл все скласти. Ще необхідно все вимити, вимити підлогу. До речі, мені писали вже давним-давно за цю картину на відео, що <laughs> це, це якийсь е, знак що він там щось символізує, злий початок, ще щось, то, напевно, я її все-таки зніму. Я думала, що це просто гарна картина, на ній зображена там, наприклад, якась єгипетська принцеса, вона мені подобалась. Цю картину то я так ще і не домалювала. Загалом такі от в нас справи. Тому зараз все приготую, покладу в лоточки, і ми, як в старі добрі часи, візьмемо все з собою, тому що не хочеться нікуди заходити, витрачати зайві кошти та й шукати якісь заклади. Краще ці кошти витратити на щось потрібне. Я собі так думаю. Тому ось такі ось справи.